Дівчат, я перепрошую. А що у вас в пакеті, якщо не секрет, держіть?
Ем, кофта моя і джинси.
Ага. Ага, я понял. А я бачу, ви десь е, м, цим, е, сп- спортсменка, я бачу.
Ні.
Ні? А чого ж, у тебе є сестра дв- рідна, теж така викопана, прям дві каплі води, нема?
Ні.
Похож, ні, є, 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 коротше, вона не розказує. В неї є сестра, дво, близняшка, двойняшка, я не знаю, як їх звати, коротше. Тройнічо, цей, кажу, близняшка, наверное. <laughs> Близняшка, і бо така похожа на ню прям, нема?
Мгм.
Да є, я їй покажу потім. Е, ти кажеш, у нас спортсменка, да, чим займаєшся, яким видом спорту?
Е,
С- Скільки ти для комфортного проживання о, денег в селі? У Вінниці, Вінниці, Вінниці.
Вінниці.
Да?
Ну, тисяч п'ятнадцять-двадцять.
Палець, палець, Макс. Це в місяць чи в- Ну, ну, губа не дура, конечно.
В місяць.
А на що ти тратиш на ці всі хотілки? Що такі гроші? Де такі? З яко... з- Звідки ти взяла, вибач, такі гроші великі?
Папа дає.
Ха, конечно.
Папа зарабатывает, може.
Ну, а, а, ну, папа зарабатывает, да. Чуєш, хорошо, а, а це у вас тум... якась тебе там тумбочка, звідки ти береш, чи якийсь сейф, може там як? Звідки так, в, в основному, от цей тум, ага.
З тумбочки беру гроші.
То есть там, получается, одна тумбочка з носками, там друга тумбочка з грошима.
Угу.
Головне не перепутати, да?
Да. Бо я путаю постійно, це капець.
Прикольно. То, то, а, то ти просто таку руку, типу, засовуєш, типу, береш тако, типу, скільки надо, і типу, виходиш, типу.
Да.
І що, типу, немає такого там дрес-кода, там, о, там дочка тобі там сьогодні сто гривень, завтра двісті, завтра триста, типу, просто то реально по, по нас.
Ні. Угу.
І що родителі кажуть, там мене взяли, ой, там ти мене взяла там сьогодні там дві тисячі, ти взяла там п'ятсот гривень. Що, типу, ти нема, то, нема ліміта ніякого?
Мгм. Мгм.
Та ну, ну як це так?
<laughs> Не знаю.
Серйозно, а де такі тумбочки водяться в Вінниці? Щоб, може, десь я в ту, щоб я в ту тумбочку залетів, може, якось.
В мене дома.
Де?
В мене дома.
А, в тебе вдома?
Угу.
<laughs> Клас, слухай, а в мене в тумбочці, коротше, вдома така тумбочка є. У мене там, виходить, є е, ну, гривня, дві, п'ять, там, десять, поняла, я там колекцію собираю, п'ятдесят гривень, сто, і даже вот п'ятсот, і даже вот на днях, короче, прикинь, вообще зібрав колекцію, тисячну цю купюру нову, поняла, гривню, гривню, прикинь, от я збирав, получается, це гривня, дві, п'ять, десять, п'ятнадцять, п'ятсот, для мене був потолок, а це тисячу гривень, ця купюра, поклав в тумбочку, я вообще, мені бумажку дали на руки, я прям думаю, ого, і вони кажуть, прикинь, це, це ж нова купюра, ця появилась тисячна.
Ух ти. Ого, капець. Угу.
Ти, ти, ти бачила ці гроші?
Да, в мене була вона.
Була, була?
Да.
Ага. Ну, долар я ще не, не, в мене навіть я це хочу, в мене ще цель оце один долар кинути в тумбочку, хоча б долар. Вже не говорить там два долара, три, п'ять, п'ятсот. До... Це в мене, о, мечта вообще сто доларів кинути, але я не кину, куди. То це цей, то, а, цей, все ж?
Я представляю це вообще.
Блін, ну ти, ти молодий, ти бачиш, це при деньгах, при деньгах, а де, де, де мені такі гроші вже взяти? Я, я, я на подработки ходжу, мене там п'ять копійок дали, оп, оп, на це тобі не кажуть. Понімаєш?
Я не знаю, як їх заробляти, мені папа дає.
Ну, слухай, а чому в мене такого папи нема, скажи?
Я не знаю.
Де такого папу знайти? Ну покажи мені. А ну покажи мені.
Ну, такого нема.
Як? А, нема, конечно. Та там де. Понятно, короче. Хорошо, е, почекай, почекай. Скажи, будь ласка, скільки. Ем... <laughs> скільки. <laughs> Почекай, почекай. Що ще можна що ще можна спитати?